Президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт щодо множинного громадянства. За його словами, це все для того, аби люди, які відчувають себе українцями чи є етнічними українцями, мали змогу отримати наше громадянство. Ми вирішили запитати жителів Одеси, ок чи не ок множинне громадянство.
У мене взагалі є етнічне походження болгарське. У мене є документ, який підтверджує це походження, тобто я маю право отримати громадянство Болгарії. Але після повномасштабного вторгнення в мене такі думки всі відпали, тому що мені достатньо одного громадянства українського, я ним пишаюся і мені інше не потрібно. Але це лише моя думка, тому я думаю, що є люди, для яких важливо мати змогу отримати або українське громадянство, або ще якесь, залишаючись при цьому громадянами нашої країни. Європейці – це цивілізовані люди. Європейці будували Одесу, і якщо вони отримують наше громадянство, вони будуть зацікавлені в тому, щоб допомагати нам розвивати нашу країну, то чому ні?
Всі, хто хотів, вже давно мають подвійне громадянство в нашій, ну, подвійне громадянство в нашій країні, тому це нічого дуже не змінить по факту. З нашою проблемою демографічною, ну, ми знаємо по яким причинам, бути українцем не буде якоюсь великою проблемою. А от ось повернути українців, які залишаються українцями назад, це вже треба буде дуже постаратися.
Спокойно отношусь. Вообще считаю, что если человек хочет там иметь некотор- несколько гражданств или говорить на нескольких языках, это только плюс. Ну, то есть спокойно, хорошо отношусь. Я считаю, что это плюс. В принципе, если лю- люди к нам приезжают и хотят получить наше гражданство, почему бы и нет?
Я особливо до цієї ідеї відношуся позитивно, тому що я вважаю, що люди, які мають українське коріння, причетність до українського народу, вони мають право мати українське громадянство. Або ті люди, які вирішили виїхати за кордон, і вони не хочуть втрачати українське громадянство, то цей законопроєкт, він дає змогу залишити собі рідне громадянство.
А для вас ок чи не ок множинне громадянство? Поділіться своєю думкою у коментарях під цим відео.